Видно, це дно океану, від нього ми відштовхнемося ногами, наверх до світла між нами, на самий старт, щоб вернутись до тями. Заховай, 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 це останній кадр. Не зникай, не зникай, не зникай, не зникай, у фіналі ми знову будем разом.
Мене звати Ірина Попова, і я працюю на філії Осокорки. До першого уроку я готовлюсь так. Мені потрібно п'ять-десять хвилин, щоб налаштуватися на людину, яка прийде до мене. Е, Я це роблю в тиші або я слухаю легку музику релаксову. Мій звичайний урок з новачками проходить так. Спочатку ми знайомимось, я показую, де і що у нас в студії є, наприклад, кулер з водою, або якщо людині треба руки помити. А потім ми спілкуємось, ми з'ясняємо цілі, з якими учень приходить до мене. І потім вже проводимо розпівку. Я почала співати ще у три роки, і у чотири роки я вже співала на конкурсі. У сім років я почала вчитися в музичній школі, далі музичний коледж і університет за спеціальністю естрадний спів. Я багато співала у різних хорах та ансамблях і, звичайно, соло. Також працювала багато співачкою в ресторанах та кафе. Ну, я все вирішила ще в дитинстві. Я хотіла стати або співачкою, або вчителем в школі. Тому, думаю, зараз це зійшлося, це просто комбо. Я використовую методику Сета Рікса та Джоні Мітчелл. Але крім цього є і загальні прийоми, які я використовую. І з них ми, звичайно, і починаємо. На мою думку, навчити співати можна кожного, але для когось це дуже легко і швидко, а комусь потрібно докладати великих зусиль. І справа не в музичній освіті. Хтось може закінчити і музичну школу, і музичний коледж, але він не співає. І навпаки, хтось ніколи не вчився, а співає дуже гарно. І це все дуже індивідуально. Одні люди приходять, щоб подолати свої страхи, інші хочуть, щоб їх голос звучав приємніше, а хтось просто шукає хобі для себе. Чотири роки тому до мене прийшла дівчинка, і тоді їй було приблизно одинадцять років. Вона була дуже в собі, дуже замкнута, рота не відкривала взагалі, і звука майже не чутно було. І на одному з перших занять я їй кажу: відкривай рота, відкривай рота. А вона замість того, щоб це робити, вона е, вслух рахувала, скільки раз я скажу це за урок. І дорахувала приблизно тридцять п'ять-сорок разів. Я тоді дуже Злилася <laughs> всередині, але я цього не показувала. І е, два тижні тому я їй нагадала той випадок, і вона так збентежилась трохи, а потім ми разом посміялися, але я це пам'ятаю дуже добре. По-перше, я мама та дружина, тому велику кількість часу я віддаю сім'ї. А ще я обожнюю приймати гостей у себе та грати в різні ігри та проводити для них конкурси.
Лайк, колокольчик.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.